Всім привіт! Прийшла сьогодні мені ось така посилочка. Замовив я гумові втулки. Зараз я буду її відкривати. Одною рукою незручно. Залишу. Ось такі йдуть такі. Тут йде десять. І тут окремо вже чотири малих. чотири малих. І дві, дві великі. Одна така запакована, а інша просто. Не знаю, чому так, але, але так. Взяв я ці втулки, пробую, але я не знаю, чи воно так потрібно. Тут в мене йде дев'ятнадцять. дев'ятнадцять. А в втулці отвір чотирнадцять. Я не знаю, чи це воно потрібно так, його, щоб воно так щільно було. Чи це мені не такі вислали втулки. Хто міняв втулки, розкажіть, скажіть, будь ласка, чи це так потрібно, чи це не такі втулки. Тут також тут втулка йде двадцять, а вал ось тут він йде двадцять п'ять. Вал йде двадцять п'ять. Чи воно потрібно так щільно, щоб воно було, чи це воно не ті втулки. Поки що з втулками я відкладу, тому що я не знаю, як воно має бути. І сьогодні я буду брати до, братися до гальм. Як я показував, я тут все розібрав. І ось таке діло. Ось цей вал ходить легенько. Ось так я його крутнув, і він сам крутиться. Шату ось тут немає. На підшипниках шату немає взагалі. А ось цей вал передній, він отак туго ходить. Він сам, сам він не крутиться, його треба так прикласти трошки зусилля. І також, шату також немає. Як, як ви скажете, хто вже розбирав? Е, потрібно тут міняти підшипники, чи це воно ще так непогано? Ну, воно також, воно не чути так, щоб вони там сильно терли. Але він ходить так, ну, не сказати там так, щоб дуже туго, але не так, як задній. Я не знаю, чи варто зараз залазити сюди до цих підшипників, чи це воно ще так має бути, щоб... Тому що якщо це підшипники оригінальні, вони ще можуть довше відходити, чим зараз ці китайські.
Я не знаю. Як то говориться, не хочеться лізти в налагоджений механізм, але і не хочеться, щоб в найкращому варіанті всередині жнив, а в найгіршому ще на початку жнив робити, ремонтувати, як би сказати, по, по своїй вині і ремонтувати комбайн. Хто знає, напишіть. Так як я показував раніше в відео, ось така в мене ж тут проблема йде з шнеком. Зараз я буду його, це вигрузний, йде на вигрузний шнек. Ну, як би сказати, це і є вигрузний шнек. І тут така вона такий. Зараз я попробую його зняти. І буду дивитися, що сюди також може хто робив. Дайте пораду, що сюди можна придумати. Чи тут класти втулку, чи якийсь придумати підшипник. Ну, зараз буду дивитися. Спочатку буду його знімати. Тут ось тут два болти, тут два болти. І не знаю, ось там, що видно, ось там так, там гайка є, болт. І зараз буду пробувати його виймати. Відкрутив я там е, болта, але зняти я його не можу. Тому що воно там таке закисше. Там був болт, стояв. Ну, наскільки я розумію, це мав би бути тут стояти обрізний болт. В разі, якщо щось заб'ється, його мало би обрізати. Але так як я бачу, тут зроблено, коли цю втулку міняли, тут, мабуть, обрізали ось ці, ці штуки і потім приварювали. Бачу, якісь болти вже приварені. Такий кусок втулки вилетів. Вона така якась пластмасова, чи якась паранітова, чи яка вона. Ну, якась вона така, вона не металева. Ніби. Ні, вона не металева. Ну, зараз не знаю. Тут я його по-любому не вийму звідси.
Потрібно, мабуть, вже з цієї сторони. Я тут вже подивився, як воно знімається. Зараз буду виймати оці штопорні такі штифти. Буду виймати шестерню, а тоді, тоді будемо бачити, як воно має вийти. Вийняв ці штифти. Це так один, один в одному. Закладається, забивається, там воно так розклинюється і штопори шестерню. Але вийняти її ще поки що не можу. Зараз буду брати. Зараз буду брати того зйомника і пробувати його знімати. І ще, може, хто з цим це вже робив таке, чому не можна туди поставити болта. А стоять такі ці штифти. Я так думаю, що це вони і є. Як я казав, що там стоїть обрізний цей болт, то, напевно, це вони. Ці штифти обрізає, якщо щось клине. Хто знає, як воно і що воно, пишіть в коментарях. Я зараз буду брати знову зйомника і знімати шестерню. Попробував я сюди закладати, але нічого не виходить, тому що воно не вміщається. Отут сюди впирається і не вміщається. Потрібно менший цей зйомник брати. Треба шукати менший.
Зняв я все-таки шестерню. Не став я шукати другого того зйомника такого. Ось так воно тут виглядає. Але тут, ось тут ще є штопорна така втулка. Зараз треба буде викрутити болт, чи що там ще такий. І тоді розкрутити корпус цей, чи що це, де підшипник стоїть. І тоді витягнути. Я був заклав сюди, сюди був заклав е, такий ломик малий і, і постукав по, по цьому, так його прокручуючи, і шестерня, шестерня вийшла. Шестерня така ще нічого, в нормальному стані. Ну і зараз буду далі, зараз буду, буду знімати там цю штопорну цю втулку. О, тут не видно, видно. О, тут, тут також є. Ось тут також є щось якийсь штопорний щось. Не знаю, зараз буду пробувати його викрутити чи вийняти якось. Відкрутив я цей штопор, який тримає цю гайку штопорну. Ось тут такий на кінці шарик і під шестигранник. І зараз буду знімати цю шайбу, але цю втулку. Але не знаю, як вона, вона не хоче виходити. Я зараз попробую відкрутити цей, цю шайбу, що тримає підшипник. І тоді буду бачити, чи воно піде, чи ні. Ось така шайба там, чи втулка. Тут де, де штопор різьба. І така втулка. Вона зразу щось, вона ніби сиділа. Не міг я її зрушити, але взяв ключа, прокрутив, я думав, що можливо там ще є різьба. Тут я цей підшипник відкрутив, але Але мені там і не треба було його відкручувати. Зараз я буду вже пробувати знімати цей підшипник. Я вже все порозкручував. Тут ці болти розкрутив вже. І тут це все порозкручував, але не можу зняти оцього підшипника. Я не знаю, як його звідси вийняти. Тут, мабуть, потрібен такий маленький цей зйомничок, щоб, щоб потягнути його туди. Цей, що в мене є, він великий, він не підходить. Ну, вже буду шукати менший. На цьому буду закінчувати на сьогодні своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Даємо поради, пишемо коментарі, підписуємося на канал. На все добре.